Всім привіт, друзі! Продовжуємо відеоуроки по вивченню шахів. У попередніх уроках я вам розказала про, коротенько про історію шахів, показала розташування фігур на шахівниці, розказала ходи, які мають бути. Зараз ми будемо вивчати короткі, мати короткі з найменшою кількістю фігур. Зараз на шахівниці у нас білий король на аш один, біла тура на а один і чорний король на аш вісім. Завдання білих – обмежити рух е, чорного короля. Значить, ми даємо турою на а сім і сьому діагональ ми обмежили в русі е, чорного короля. Чорний король йде на жэ вісім. Е, Тепер завдання білих е, підвести якнайближче до чорного короля е, білого короля. аш два, супротивник еф вісім, еф три, е вісім, е п'ять, де вісім, де шість, де п'ять. Король чорний, король чорний йде на це вісім. Ми йдемо не на це шість, а на де шість, для того, щоб король не пішов у зворотньому напрямку. Якщо він зараз піде у зворотньому напрямку, король тура а вісім, мат. В такій ситуації чорний король йде це вісім. Ми туру переводимо на де п'ять. Король йде на бе вісім. Ми підводимо короля на С, на С шість. На С шість. Король чорний йде на а вісім. Йдемо на бе шість. Король йде на бе вісім і тура де вісім, мат. Чорний король не може піти ні на а сім, ні на бе сім, ні на це сім, а, а тут закривається. Ось такий короткий мат. Це буває у міттершпілі в кінці ігри такі ситуації. Дякую за увагу.